Друзі, всім привіт! Е, Вітаю вас знову в Mu Origin три. І сьогодні ми поговоримо про прокачку, поговоримо про шмотки, які потрібно вибирати для того, щоб ефективно грати. Також поговоримо про крила і все інше. Я у грі набрав тисяча двадцять перший уровень і можу вам показати ось такі свої доспіхи класні, класну пушечку. Е, так, дивіться, що ми маємо. Шмотки треба вибирати з правильним підходом. Шмотки в ігрі є на стан, є там на блок, є на атаку, є на, на slow, тобто на замедлення. І так, для чого вам потрібно вибрати? Вам потрібно вибрати і вирішити, якими характеристиками ви будете грати, тому що в майбутньому буде дуже дорого змінити шмотку. Тому краще зараз вирішити на початку гри і, і весь цей час прокачувати свої шмотки і стати. Чому не варто там зациклюватися і підбирати стати під персонажа? Тому що персонажа ви зможете міняти разів десять. Тут є така можливість, що коли виходить новий персонаж, вам дають такі ітеми, які в цілому коштують сто доларів. Вони, вони вам під цей інвент даються безкоштовно, і ви зможете перейти на любу іншу професію, на любого іншого персонажа. Тому варто спочатку ось вирішити і далі просто не паритися. Це всього лиш тільки ігра. Так, дивіться. На стан. От у мене персонаж налаштований на стан. Чому на стан? Тому що я грав магом, і магом прикольно там застанити, да, напевно, і ближником теж прикольно застанити. Е, так, на стан у мене дві зброї. Е, біжутерія виходить також на стан. І у мене виходить шмот. Чотири шмотки е, створюють сет Rapid, як, якою основною характеристикою є Evasion Adjustment. Це, виходить, у нас уклонення. І також додає атаки. І дві шмотки на інший сет. Сет, виходить, у нас Awake. Е, да, Awaken.
Так. І також він додає в нас Evasion Adjustment. Е, чому я не зібрав шість шмоток Rapid? Тому що мені не подобалася ця третя характеристика, яка відкатується сто п'ятдесят секунд. Це досить багато для пвп, і за сто п'ятдесят секунд тебе можуть вбити там, напевно, за три-чотири рази, якщо це сильне пвп. Тому вирішив я ось так прокачуватися. Також я хотів би вам розповісти про Excellent і Pursuit. Так, є Pursuit Chance і є Excellent. Ви повинні одразу, це якби дві характеристики урона додаткового, можна сказати, кріти. Pursuit більше орієнтований на пвп, Excellent більше на пве, але в цілому вони, різниці майже між ними немає. Тому, якщо ви вибрали Excellent, то прокачуйте Excellent. Що ви повинні робити? Якщо ви вирішили, що ви вирішили, наприклад, грати в Pursuit, тоді ви стараєтеся на всіх шмотках через оцю функцію, зараз я вам її покажу, через Purify змінювати ось ці свої характеристики. Змінювати свої характеристики. І підбирати там скрізь Pursuit. Тут Pursuit Resistance – це захист від Pursuit, і Excellent Strike Res – це також захист від Excellent. Тут ви в шмотках в захисті збираєте і Pursuit, і Excellent, а в пушці і в, ну, тобто в зброї і в біжутерії ви збираєте Pursuit, якщо ви вибрали Pursuit, або Excellent, якщо ви вибрали Excellent. Так, стосовно, дивіться, стосовно прокачки. Ви знищуєте шмот і піднімаєте е, свій рівень сету. Також ви можете зробити Awakening. Отакий шмот у вас буде красним. Він робиться тільки тоді, коли у вас є ось такий кристал і є повністю схожа шмотка аналогічного сету. Також в грі у вас є, получається, кристали з атакою. Тут все просто налаштовується, а є ще з елементами. Тут ви качаєте стихію. Ну тут все дуже просто. Якщо у вас там тьма, ви качаєте тьму і пішла-поїхала. Е, так, давайте, давайте повернемося тепер до компаньйонів. Яких же компаньйонів підібрати? Так, можете просто собі заскрінити. От, е, у компаньйонів є сети. Сети ви можете подивитися ось так.
Зараз я вам покажу. Ось тут ви можете подивитися сети. І ви вже орієнтуєтесь, що вам потрібно. Якщо вам потрібно пвп, то ви збираєте сети компаньйонів на пвп. Якщо потрібен просто дамаг, збираєте на дамаг або не тільки на атаку. Е, так, скіли є ще у компаньйонів. Ну, звичайно, збираємо золоті скіли, а там, ну, вже які вам випадуть. З компаньйонами все дуже просто, розібралися. Давайте перейдемо до крил. Так як я вже вам говорив, крила ви збираєте, якщо визначились про Excellent, збираєте на Excellent. Якщо визначитесь Pursuit, збираєте на Pursuit. Також, також не забуваємо про Evasion. Evasion – це уклон, також його треба збирати. Не, не забуваємо про дамаг чистий, damage increase. Також не забуваємо про інші характеристики, не забуваємо по взагалі атаку саму. Також хотів би вам додати, якщо ви будете донатити, то в першу чергу раджу задонатити на Lucky Strike, щоб в кожній шмотці у вас був такий додатковий ефект Lucky Strike. У мене, ну, чисто, не знаю, випадковий там, чи як, чи, здається, першу шмотку безкоштовно давали, отакий Lucky Strike у мене додався. Я додав собі на, на нагрудник і на на що? На, на щит, здається. Да, і на щит. У мене це є Lucky Strike. Це додатковий шанс е, атаки. Певно, є. Так, в принципі, в принципі, з крилами ми також розібралися. Є у нас Demon Souls. Так, це у нас трансформації. Які ж вибрати трансформації? Ну, звичайно, вибирати потрібно якихось магів. Для чого? Тому що ви зможете з відстані бити їх. Також потрібно піднімати їм рівні, качати. Також я вже розповідав, що потрібно збирати ці кристали і використовувати їх на інвент. Тобто, ось дивіться. Інвента в нас ще немає, у мене копиться тридцять сім кристалів. Недавно був інвент, я використав, получається, скроли для компаньйонів. А, так, Holy Shield. Holy Shield також потрібно прокачувати. Тут все прокачується автоматично. Ну, як автоматично? Воно не дасть вам підняти ранг, якщо ви не прокачаєте цей щит до певного рівня. Як цей Holy Shield працює? Це у нас виходить. Зараз я включу в налаштуваннях своє життя, щоб ви бачили. Так. Не включилося.
Show H P about your head. Не знаю, мало би показуватися. Оп. А, ось, ось є. Ось є, виходить, у мене. І дивіться, зелена полоска — це життя, оранжева знизу — це оцей Holy Shield. Спочатку, коли ви воюєте з, в пвп, вам знімають оцей Holy Shield, потім йде Х П. Ось така справа. І, в принципі, отак. Про рунного мага скіли я вже вам розказував. В принципі, ви знаєте, як це все робиться. Тут у нас є скіли, вони прокачуються, також таланти бажано прокачувати, ті, які вам потрібно. Артефакти. Артефакти також потрібно всі прокачувати. Тут, в принципі, як їх прокачувати? Прокачуються вони за зелені кристали, або вони купляються з цієї лавки. Кстати, лавка досить крута, можна тут продавати все, що захочеш. Ні в яких іграх цього немає. Багато хейтерів в Mu Origin три і багато людей звідси уходить, але достойної кращої гри поки, ну, на жаль, немає. Тут класно таке функціонал такий, ви можете керувати повністю своїм персонажем. Є додаткове авто. Для чого є авто? Тому що, ну, не завжди ви там можете грати в грі, і не в кожного є стільки часу, щоб проходити все інсти, все вручну і тратити на це час. Тому ви запускаєте авто і проходите авто. А ви ручками граєте в пвп там якомусь, на якихось замках, де справді цікаво. Е, так. А, що я ще не затронув? А, Inscriptions. Так, є у нас додаткові отакі значки, які у нас відкриваються з кожним там рівнем. І як їх прокачувати? Ви просто збираєте найбільшого рівня і піднімаєте їхній рівень. Але також можна, можна їх скролити. Зараз я покажу отут. Щас, щас, щас. Хвилиночку. Це ми сундуки збираємо. І так. Де ця є функція?
Так, взагалі вилетіло, давно вже не заходив сюди. А, стиль такий, що можна оці всі характеристики тут скролити. Скролити і підбирати потрібні для вашого персонажа. Апдейт, здається, да, ось тут. Ось тут можна отак нажимати і скролити їх, підбираючи, от бачите, трошки краще B S. Так, давайте ще прос-, отак можна скролити їх і підбирати потрібні. Е, так. М, також потрібно завдання проходити. Про, тут є різні завдання. Можна отут премію купити і отримати отакого симпатичного питомчика. Також є костюми. Е, костюми дають у нас сети. Ну, це така більш преміальна штука, більш донаторська. Тому сюди я не буду заглядати. Е, також, друзі, в цій грі є точка, і точка в будь-якій грі рішає. І е, потрібно збирати ось такі ітеми, щоб, звичайно ж, точити свої шмотки. У мене, у мене шмотки всі заточені на плюс одинадцять. Це мені дає три відсотки шансу двойного урона і п'ять відсотків атаки, що є досить прикольно. І не забувайте прокачувати ось цю функцію на св-, ну, верніше, не забувайте точити свій шмот. Е, так, в принципі, ну, тут Т дванадцять у мене шмот. Це зв'язано з тим, що у мене там рівень такий високий. В принципі, про це ми проговорили. Е, також потрібно маунта качати. Зараз у нас, виходить, вийшла обнова, і у маунта є отакі штуки. Також потрібно збирати сети для маунта. Е, е, що, що для цього потрібно? Для, о, звичайні, звичайні шмотки, вони вбиваються майже скрізь. Але є один момент, як вибити шмотку, вибити шмотку разом з сетову шмотку. Це можна зробити отут, в цьому функціоналі. Тут можна за значки п'ятнадцять тисяч купити ось такий ящик. Зараз я вам покажу. Його потрібно купляти Random Excellent Armor for коротше, для вашого їздового маунта. Е, так, е, його потрібно раз у тиждень, е, є можливість тільки купити один такий на тиждень, і його потрібно обов'язково купляти, щоб прокачувати свої оці їздові маунти. Також обов'язково купляти ось такі штучки. Для чого? Це для артефактів маунта. У маунта також є артефакти, і їх також потрібно качати. Також маунтів можна улучшати, потрібно збирати їхні значки. В общем, ігруха дуже розвинута і тут просто маса різних прокачок, але я не скажу, що їх тут досить багато. Тут все просто, у всьому дуже легко розібратися. Е, також є альянс, і в альянсі є різні уміння, їх також потрібно прокачувати. Ось тут оці уміння, і вони дають так нехило різного БСу і стат для атаки, для захисту, для, навіть для дамагу. Ну що, друзі, в принципі, це все. Інвент також тут є, щоб мати хороший рівень, там силу потрібно бути в топі в інвентах різних, брати участь. Так, в принципі, відео доходить до кінця, я вам встиг так коротко розповісти, що і як, і особливо нагадати про Pursuit і Excellent, тому що варто вибрати одну характеристику і її прокачувати, тоді ви будете в хорошому такому плюсі. Так, в принципі, в принципі, всім дякую за перегляд, ставте лайки, щоб відео виросло і його змогло подивитися більше людей. Та підписуйтесь. До побачення.